Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу. І так, Олександр Красюк, промоутер Олександра Усика, запевнив, що виступ Тайсона Ф'юрі в бою проти Френсіса Нганну ніяк не вплинув на настрій його підопічного перед уніфікацією з британцем. Усик такий чудовий професіонал, що він знає всі слабкі місця Тайсона Ф'юрі. Чи додасть йому додаткової впевненості виступ Ф'юрі з Нганну? Ні, Усик завжди впевнений у тому, що робить. Інакше для нього не було б місця в боксі. Він став абсолютним чемпіоном світу у першій важкій вазі, а тепер Олександр включився у гонку за звання абсолюту у надважкому дивізіоні. Зараз він знаходиться тут і йому залишилося завоювати лише один пояс. Олександр Красюк також зізнався, що український боксер дуже переживав під час бою Ф'юрі проти Нганну. Він потів протягом усього бою, оскільки був шанс, що Тайсон програє. Уявіть собі, Тайсон залишився б чемпіоном, але якби він програв, то хто б захотів дивитися цей бій? Схоже, що поєдинок Ф'юрі Нганну був не дуже успішним у США. Кілька годин тому я бачив новину про продаж його пі пі ві у Штатах. Тож це був бій, який не привернув надто багато уваги, але я думаю, що все буде зовсім інакше, якщо Ф'юрі поб'ється з Усиком. Це однозначно був не найкращий виступ Тайсона, це навіть не було близько до його гідних виступів. Я ніколи не бачив Ф'юрі таким і сподіваюся, що більше ніколи його таким не побачу. Послухайте, Ф'юрі виграв бій, у цьому немає жодних сумнівів, але те, як він це зробив, було не дуже добре. Щодо промоутера Ф'юрі, то Френк Уоррен пояснив, чому наполягав на перенесенні бою з Усиком. Бій з Усиком уже розпочався, ми оголосимо його незабаром. Тайсон після бою з Нганну сказав на рингу: «Готуйтеся до двадцять третього грудня». Я той, хто зупинив це, я сказав: ні, цього не буде. Ф'юрі провів дванадцятитижневий тренувальний табір після досить довгої перерви. Я думаю, що після останнього бою проти Чісори у грудні минулого року він уже за тиждень повернувся до зали. Тайсон тренується щодня. Тож Ф'юрі старанно працює, це розумове та фізичне навантаження. Він не може так перезавантажувати своє тіло, потрібна перерва. До того ж всі згодні, що у нього був важкий бій з Нганну, тож Тайсону потрібно кілька тижнів відпочити. Тим часом, поки ми чекаємо офіційне оголошення дати бою Усика проти Ф'юрі, який має відбутися вже у лютому двадцять четвертого року, тренер Даніеля Дюбуа Дон Чарльз спрогнозував, що тактика Тайсона Ф'юрі, тобто тиск на суперників своєю масою, буде ефективною проти Олександра Усика. Хоча ця тактика не допомогла у бою проти Френсіса Нганну, у якого є досвід боротьби проти цього. Чарльз каже, що Нганну забрав у Ф'юрі задушливу гру, яка стала основою його стилю, і він не міг цим скористатися. Але Усик маленький важковаговик, який не зможе впоратися з Ф'юрі і буде безпорадним, коли той неодноразово буде загортати його в свої обійми. Отже, план гри Тайсона Ф'юрі такий: він вдарить вас, він задушить вас, триматиме вас, зв'яже і зіпреться на вас. Нганну не дозволив би йому використовувати будь-які речі, які зазвичай працюють для нього. Я обіцяю вам, що він використає це проти Усика, ту саму тактику, і це спрацює. Гаразд, Усик не греплер, він не борець, тож у нього не буде можливості з легкістю відмахуватися від Ф'юрі. Нганну зробив це з такою легкістю, тож це відштовхнуло Ф'юрі, очевидно, тому що речі, які зазвичай працюють для нього, раптом він не зміг зробити це з цим суперником. Усик боксер, а не греплер, як Ф'юрі, тому у нього виникнуть проблеми, коли він наблизиться досить близько, щоб його поглинув масивний суперважковаговик. Найкраща надія для Усика – залишатися в русі, джебі та не стояти на місці протягом тривалого часу.
Якщо Усик кине силові удари, Ф'юрі скористається нагодою, щоб схопити його і почати процес нанесення шкоди. У певному сенсі Ф'юрі схожий на парамецій, оскільки будь-яка здобич, яка підходить близько, хапається і не може втекти. Я справді бачу, як Дерек Чісора побився з цим хлопцем. Я б цілий день підтримував свого хлопця проти когось на кшталт Френсіса Нганну, сказав Чарльз, відповідаючи на запитання про те, що Дерек Чісора може побитися з Нганну двадцять третього грудня в Саудівській Аравії. Коли тренера запитали, чи може конкурувати Нганну з такими бійцями, як Ентоні Джошуа та Деонтей Уайлдер, він відповів: без тіні сумніву, чи переможе він їх, це вже інше питання, чи буде він знову успішним. Як я вже сказав, Тайсон Ф'юрі, те, як він б'ється, речі, які зазвичай працюють для Тайсона, не спрацювали для Нганну. У той час, як інші бійці, про яких ви згадували, Джошуа і Уайлдер, у них немає того, що є у Тайсона, але вони мають те, що мають. Але чи можуть вони конкурувати? Так, можуть. Чи зможе Френсіс Нганну увійти до топ двадцять елітних боксерів? Так, може, йому там і місце. Я б не пропустив це повз нього. Як я міг сумніватися в ньому після його виступу проти супертяжа номер один у світі? Я б не пропустив це повз нього. В той же час екс-чемпіон світу Рікі Хаттон вважає, що Тайсон Ф'юрі зробив достатньо, щоб судді віддали йому перемогу в бою проти Френсіса Нганну. Багато хто каже, що поєдинок міг скластися в будь-який бік. Це так, але я вважаю, що Тайсон просто зробив достатньо. Це один із таких випадків. Цей бій трохи став банановою шкіркою для Тайсона. Він за просто так отримав гарну прочуханку. Чи слід було йому погоджуватися на поєдинок з Нганну напередодні бою з Усиком, я не знаю. Він отримав розтин, і ми не знаємо, наскільки через це затягнеться організація його поєдинку з Усиком. Але головне, що мій друг переміг. Я думаю, що всі ми чекали від нього трохи впевненішої перемоги. Чесно кажучи, Тайсон не дуже прагнув перемогти, але завдяки цьому поєдинок вийшов хорошим. Ще один екс-чемпіон світу Карл Фроч висловився щодо того, чи завершить Тайсон Ф'юрі свою кар'єру після невдалого виступу проти Френсіса Нганну. Я не думаю, що це варіант для нього. Не зрозумійте мене неправильно, якщо Ф'юрі буде надто багато думати про цю поразку, вибачте перемогу, тоді нехай краще піде. Так, ви можете побачити, що свою роль зіграла психологічна крихкість, але я щиро сподіваюся, що у його голові все нормально і за фактом він рухається до наступного поєдинку. Але Ф'юрі не може завершити кар'єру без реваншу з Нганну. Він просто не може, це не мов би я пішов після першого бою проти Джорджа Гроувза. Хоча я все ще вважаю, що Ховард Фостер зробив правильно, коли зупинив бій, але через реакцію на поєдинок мені здавалося, що я програв. Тож Ф'юрі не завершить кар'єру після такого, я думаю, що він має провести реванш із Нганну. І я вважаю, що цей бій має відбутися перед його двобоєм проти Олександра Усика. Щодо промоутера Еді Хірна, то він вважає, що Міжнародна боксерська федерація ай бі еф продовжуватиме тиснути на Олександра Усика, щоб він зустрівся зі своїм обов'язковим претендентом, хорватом Філіпом Хрговичем. В ай бі еф були близькими, щоб оголосити Хрговича обов'язковим претендентом. Я можу вам розповісти, що відбуватиметься за лаштунками. ай бі еф тиснутиме на Олександра, а Усик скаже: ми ведемо переговори про бій з Тайсоном Ф'юрі. Потім у ай бі еф скажуть, що більше не можуть чекати і їм потрібне підтвердження, що поєдинок відбудеться. Я думаю, що на нас чекає саме такий розвиток подій, але все ж таки хочу, щоб бій між Усиком і Ф'юрі відбувся.
Зі свого боку, промоутер британця Френк Уоррен відреагував на чутки про чергове завершення кар'єри його підопічного. Останній бій проти Нганну не був вихідним днем для Ф'юрі. Він виграв поєдинок, але перебував у нокдауні. Таке трапляється, хоч це й неприємно бачити. Можу сказати одне, що Тайсон знає краще, що робити. І якби він вирішив завершити кар'єру, я підтримав би його всім серцем, але він не хоче йти. І якщо чесно, я не думаю, що йому слід йти на пенсію. Усі кажуть, що Тайсон вже не той, але ми отримаємо відповідь на це питання у наступному бою. Що ж, поки що це все, напишіть, хто на вашу думку переможе. Ваші коментарі допомагають каналу рости. Також ви можете підтримати канал в описі під відео. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!